Друзі, давайте дивитися ціни у Лідлі. Банани вісімдесят вісім, є дев'яносто, є сімдесят вісім пі. Мандарини один двадцять дев'ять, будемо швидко. один вісімдесят дев'ять у нас апельсини. Далі. Ось так, лимони. Лимони дев'яносто п'ять пі. Ананас дев'яносто п'ять. Ось така диня один сімдесят дев'ять. Так. Помела один двадцять дев'ять, ще одна диня один вісімдесят дев'ять. Арбуз два сімдесят дев'ять. Ківі за чотири, за шість штук сімдесят, сімдесят дев'ять. Груша ось така. Ось такі ківі чотири штуки дев'яносто дев'ять. Яблуко один тридцять дев'ять. Будемо дуже швидко. Слива один двадцять, один дев'яносто дев'ять. Ще яблуко, ще яблуко два тридцять дев'ять. Ось такі один двадцять дев'ять за шість штук. Ось така груша. Далі, далі, далі дев'яносто дев'ять, один двадцять дев'ять. Друзі, хто не встигає, тисне на паузу та дивиться ціни. Це ціни дві тисячі двадцять четвертого року. Латук сімдесят дев'ять. Горіхи. Горіхи за сто грам. Ось такі ціни, друзі, на ягоди. Клубника один вісімдесят дев'ять. Малина. Далі, далі малина один шістдесят дев'ять є. Далі виноград один вісімдесят дев'ять, шістдесят дев'ять. Гриби один сімдесят дев'ять, кукуруза один тридцять дев'ять, авокадо за дві один сорок дев'ять. Ходімо далі. Ось такі. Друзі, хто не встигає, тисне на паузу та дивиться. Ось такі салати готові. сімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, шпинат один тридцять дев'ять. Ось так салат ще італійський один двадцять п'ять, сімдесят п'ять ще салат, мікс один двадцять дев'ять. Далі, друзі, помідори дев'яносто дев'ять, ось такі. Ось така гілка два нуль дев'ять. Перець один вісімдесят дев'ять. Органік є. Органік коштує один дев'яносто дев'ять, ось такий. Далі, далі, далі. Картопля. Ось така картопля два з половиною кілограми, один п'ятдесят п'ять. Ось така молода два дев'ятнадцять. Ось така. Дуже різні ціни. один вісімдесят п'ять. Лук дев'яносто дев'ять.
Червоний дев'яносто п'ять, морква шістдесят п'ять, кабачок два сімдесят вісім, ось такі, cauliflower, редис шістдесят один, капуста сімдесят п'ять, червона сімдесят п'ять, брокколі дев'яносто шість, готовий варений буряк от п'ятдесят дев'ять, ще брокколі, брокколі, часник дев'яносто п'ять за чотири штуки. Друзі, хліб, різноманітний хліб один тридцять дев'ять, ось вам буду показувати. вісімдесят п'ять є, сімдесят дев'ять, один тридцять дев'ять, ось так, ось так, один сорок, є сорок п'ять пі, ось такий сімдесят п'ять пі, ось такі різні булочки. Ви можете ставити на паузу та дивитися. Ось такий лаваш, ось такі, ось такі консерви, соуси. Так, ось така є рис один двадцять п'ять, басматі два сорок дев'ять, також один вісімдесят п'ять басматі та десять кілограм шістнадцять шістдесят дев'ять є рис. Є ось такі томати. Томати, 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 ще томати. Дивіться. Ось такі песто дев'яносто дев'ять пі. Друзі, макаронні вироби сімдесят два пі, ось такі. Ось такі є, ось такі. Ось такі, ось такі. Вермішель сімдесят п'ять пі. Є один дев'ятнадцять, один дев'ятнадцять, сімдесят п'ять. Ось такі італійські. Є по сорок один пі і є по двадцять вісім пі спагетті. Різні ціни. Та боби, їхні англійські боби сорок два пі зараз. Кукуруза сімдесят два пі та горох шістдесят дев'ять пі. Такі ціни на солодощі, кіткат. Ось такі англійські. Буено два двадцять п'ять, ще Буено два двадцять п'ять.
Dairy Milk два сімдесят п'ять. Snickers. Snickers, Mars Snickers один шістдесят дев'ять, чотири батончики тут. ем енд емс один шістдесят п'ять. Ось такі ще є. Дуже багато. Шоколад один сорок дев'ять, сімдесят, вісімдесят п'ять процентів какао. один сорок дев'ять. Ось безліч. Дивіться. Ставте на паузу та дивіться. Ось такі є протеїнові батончики. Ось такі снеки, каші, гранола два дев'ятнадцять. Ось такі, ось такі, ось такі. Кава. Кава та чаї. Ось так кава, ось так. Дивіться на ціни. Ось такий бленд два двадцять дев'ять, два дев'ятнадцять, два вісімдесят дев'ять. Різноманітні ціни два вісімдесят дев'ять, двісті десять пакетиків п'ять сорок дев'ять. Далі, далі, далі. Ось такий чай дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять, какао Nesquik шість сорок дев'ять. І ось такий чай двісті десять пакетиків п'ять сорок дев'ять. чотири сорок дев'ять, двісті сорок пакетиків. Друзі, майонез дев'яносто дев'ять, великий три дев'яносто дев'ять. Ой, вибачте, це кетчуп, майонез дев'яносто дев'ять, два сорок дев'ять, ось такий Hellmann's, оливкова олія чотири сорок дев'ять, два дев'яносто дев'ять, ось так, чотири п'ятдесят дев'ять, соняшникова два п'ятнадцять. Ось так, ось так, ось такі ціни. Яйця шість, один шістдесят п'ять, дванадцять, два тридцять п'ять, п'ятнадцять, один дев'яносто дев'ять. Так, також є два дев'ятнадцять органічні, два шістдесят дев'ять, дванадцять. Сахар коштує один дев'ять пі. Мука сімдесят дев'ять пі. Безліч молочної продукції. Ось такі йогурти вісімдесят дев'ять, великі такі дев'яносто п'ять, сорок дев'ять один, шістдесят дев'ять є. Ще такі великі два дев'ятнадцять. Такі шість штук два двадцять п'ять.
Для дітей вісімдесят п'ять, ось такі. Кіндер Пінгві один п'ятдесят дев'ять. Ось такі маленькі. Такі профітролі два сімдесят п'ять солодощі. Готові блинці от десять штук два двадцять п'ять. Ось такі, ось такі, ось такі. Масло один дев'ятнадцять, це маргарин. А ось тут
Till number four, please.
маргарин два нуль дев'ять, ось масло один шістдесят дев'ять і солоне також один шістдесят дев'ять. Тісто один п'ятнадцять готове. Далі, далі, далі. Соки готові два сорок дев'ять, один п'ятдесят дев'ять. Так, ко, велике молоко. Ось один, два, два літри, один п'ятдесят п'ять. Также сливки дев'яносто дев'ять пі, сметана один сорок п'ять, молоко велике один сорок п'ять, один двадцять маленьке, ще один сорок п'ять молоко і маленьке дев'яносто пі.
Till number four, please.
Також є безлактозне дев'яносто дев'ять пі. Продукція ось такий творог, ось такі є сири, один дев'яносто дев'ять двісті п'ятдесят грамів, двісті тридцять дев'ять триста грамів, п'ятсот грамів два дев'яносто дев'ять, безліч сирів і всюди чеддер. Є слайси, слайс один дев'яносто дев'ять, один п'ятдесят дев'ять, Маасдам є один вісімдесят дев'ять і два дев'яносто дев'ять. Ось такі для сендвічів вісімдесят три пі. Ось такі один дев'яносто дев'ять. Є ось такі великі бруски чотири вісімдесят вісім, дев'ятсот грам. Ось такі те ж саме. Власні вироби сосиски три сорок дев'ять, один дев'яносто дев'ять, вісімдесят дев'ять. Салямі один нуль дев'ять. Ось такі двадцять чотири слайси один вісімдесят дев'ять. Французька. Ось такі колбаси. Хамон два сорок дев'ять. Хамон тапас один дев'яносто дев'ять, прошуто один дев'яносто дев'ять, великий хамон один дев'яносто дев'ять. Ось такі польські ковбаски один дев'яносто дев'ять або один сімдесят дев'ять. А, це, це вони. Це курка. Курка слайсами є. Ось дивіться ціни та ставте на паузу.
Ковбаса слайсами два нуль дев'ять і різноманітна ковбаса. Різноманітна. Морепродукти, креветки. Ось такі, ось такі, ось такі. Ось такі. Крабовочки, палички, риба, сібас чотири дев'яносто дев'ять, два вісімдесят дев'ять, десять дев'яносто дев'ять, вісім сорок дев'ять, філе баса один дев'яносто дев'ять, код філе три п'ятдесят дев'ять, червона риба, безліч червоної риби, скотіш, англійська. Ось такі ціни. М'ясо бікон їхній для брекфасту. Ось такі ціни. Ще бекон один вісімдесят дев'ять, десять слайсів. Ось ще це м'ясо для стейків. Ось такі, ось такі сосиски. Ще, ще, ще. Ось таке м'ясо. Сосиски, купа сосисок. Ось таке м'ясо. Це свинина шість. Фарш три вісімдесят дев'ять, два сорок дев'ять. Це для відбивних. Ціни три сорок дев'ять, шість штук п'ять дев'яносто дев'ять, чотири тридцять дев'ять. Ось такі є шматки. Ось ще п'ять п'ятдесят дев'ять, три дев'яносто дев'ять за сімсот грамів. Ось ще фарш два п'ятдесят дев'ять. Ось, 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 ось. Ось такі стейки. Ось такі, ось такі шарики м'ясні. двадцять чотири штуки чотири дев'ятнадцять, двадцять два дев'ятнадцять. О, дев'ятнадцять. Ось такі, ось такі ціни.